Усім привіт! Перед вами Doogee Blade десять Max. Бюджетний захищений смартфон з другим дисплейчиком на задній панелі і з великим акумулятором. Основні ж його характеристики дуже прості насправді, але тут достатньо пам'яті, тут є модуль ен еф сі. Давайте про це поговоримо детальніше, але почнемо з комплектації. Сюди до комплекту входить кабель з блоком для заряджання і, звичайно ж, є інструкція, а також є плівочка на дисплей. Вона не синя, не переймайтесь. Коли ви синю наліпку знімаєте, прозора плівка залишається на вашому дисплеї. Задня панель даного пристрою у нас пластикова, шліфований приємний на дотик пластик. Тут у нас скло. Як бачите, другий дисплей знаходиться позаду, дві камери, а також спалах. В такому корпусі існує багато смартфонів компанії Doogee. Я не знаю, чому вони так роблять, але не тільки Blade десять, а й двадцята лінійка, деякі смартфони з двадцятої лінійки також виглядають ось так. Ось чомусь вони так вирішили зробити. Справа у нас на корпусі знаходиться кнопка блокування і регулювання гучності, зліва кнопка, яка налаштовується, а також слот для сім-карт. До речі, як ви бачите, товщина тут невелика, трохи більше п'ятнадцяти міліметрів. До речі, вага смартфону триста двадцять п'ять грамів, що також не є багато. Отже, що по процесору, що по продуктивності. Процесор тут Unisoc T шістсот шість, дуже розповсюджений серед бюджетних смартфонів. Цей смартфон працює на п'ятнадцятому Android. Швидкість роботи в нього дуже-дуже непогана. В принципі, тут проблем жодних немає, тому що вісім гігабайт оперативки в цьому дуже допомагають. А постійної пам'яті тут двісті п'ятдесят шість гігабайт. Давайте зайдемо, подивимось в меню підключені пристрої. Ось тут ми можемо побачити, що у нас є модуль ен еф сі для безконтактної оплати. В смартфоні також великий акумулятор. Його ємність складає десять тисяч триста міліампер годин. Можна поставити суперекономічний режим. У нас падає дуже сильно яскравість, але так ми можемо, до речі, бачите, все чорне стає, так максимально мало споживає смартфон енергії. В цьому смартфоні також використовується п'ятдесятимегапіксельна основна камера. Ось режим п'ятдесят мегапікселів. Камера, звичайно, тут відносно простенька, тому що і сам смартфон доволі дешевий. Зайдемо в налаштування відеозапису, побачимо, що тут є навіть стабілізація відео. Full ейч ді максимум можна записувати тридцять кадрів на секунду. Ну, це зрозуміло, для таких смартфонів, на жаль, більшого немає. Ну і додаткових режимів тут практично ніяких немає. Що по дисплею? Його розмір шість п'ятдесят шість дюймів, його також ми дуже часто бачимо в багатьох смартфонах компанії Doogee. Роздільна здатність у нас ейч ді плюс, що дивно, але частота оновлення складає дев'яносто герц. Непогано. дев'яносто герц все-таки не стандартні шістдесят, тобто плавність відчувається. Ну але ж, звичайно, це і не сто двадцять. Цей смартфон має стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка. Він не боїться ударів, не боїться вологи, тому давайте ми подивимось, як це відбувається на практиці.
Ну і декілька слів з приводу заднього додаткового дисплею. Тут ви можете дивитись заряд вашого акумулятору, тут ви можете дивитись пропущені сповіщення, які у вас є. Цей дисплей у нас сенсорний, ви можете користуватися, наприклад, камерою, відтворенням музики. Тут також можна виставити сюди календар, і у нас є тут компас. Купити цей смартфон ви можете за посиланням в описі на наш магазин beconnect. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.